Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись приготуванням смачнючих гарячих бутербродів на сковороді. Це прекрасний варіант швидкого, ситного сніданку. Смак та аромат цих бутербродів цього варті. Саме ці бутерброди є найулюбленіші для моїх дітей. На їх приготування йдуть лічені хвилини. Можна кинути на сковорідку, а на виході отримати апетитний сендвіч з соковитою начинкою. Начинка цих бутербродів може бути різною: сирок, ковбаска, помідорчик, перчик чи грибочки. Сьогодні я комбіную солодкий перчик, ковбаску, цибулю, сіль, помідор. Подрібнюю все кубиком. Вбиваю яйце, солю за смаком та перчу. Беремо хліб або батон. В мене хліб нарізаний, але я перерізаю його ще навпіл та натираю кетчупом. Потім викладаю начинку та обсмажую на пательні.
Всім смачного, дякую за перегляд.